Всім привіт! І я вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Катя. Хто мене досі не знає чи дивиться вперше мене, я живу на Алясці, і в мене сьогодні маленьке свято. Я 6 років як живу на Алясці, люди.
Ви вже добре знаєте, що я можу годинами розповідати про моє життя тут, показувати вам різні приємні моєму серцю моменти теперішнього мого життя, але це не завжди було в мене так оптимістично, чи я не завжди була ось така. В цьому відео мені хочеться розповісти вам, чого мене навчило 6 років життя на півночі, та поділитись моєю історією переїзду та прийняття того, що моє життя так кардинально змінилось.
Рівно 6 років тому, взимку, я приїхала сюди в 2018 році. Сказати, що це було складно пристосуватись до цього життя, це нічого не сказати. Тож,
Можна сказати, тож.
я як подумаю, що 6 років. 6 років – це такий вже термін, ну, не маленький. Але з іншої сторони здається, що цей час пройшов, як ото, знаєте, сірник запалюєш, і він дуже швидко горить. Оці 6 років в мене так пройшли.
В цьому відео я хотіла спочатку ось так сісти і розповісти просто свою історію. Але потім я подумала, і мені здалося, що краще я буду вам показувати моменти з мого життя у вигляді реальних кадрів, які відбувалися зі мною ці 6 років.
Зараз температура плюс 2. 10 лютого, на Аляску це взагалі не схоже. Так тепло. На горі зараз стою, тут трішки вітрець, але тепло дуже, реально дуже класно. Кататись, гуляти, щось робити на вулиці просто якраз час. Все, one, two, three, go.
Да, ось це називається кататись з татком. Добре, що не було так холодно, бо 23 січня 2018 року, а саме тоді я прилетіла сюди, було холодно. Так, це було трішки раніше, ніж лютий, але поки я прийшла до тями і зробила це відео, вже трішки пройшов час. Це моє найперше фото в Америці. Як зараз пам'ятаю, здивувало багато снігу, ліс та накритий так по-багатому стіл. Я відчула, що мене чекали. Так добре, коли тебе десь чекають.
Давай, one, two, three, go! Давай, Джема перше, все. It's okay, хай катається, Ля. Я думаю, так страшніше. Знаєш, Оля, мені здається, так страшніше.
Як?
У Фелікс плаче, бо він не поїхав, маленький.
Зараз Джема прийде і ми поїдемо. Добре? Так.
Через 3 тижні, як я прилетіла на Аляску, в нас було весілля 17 лютого 2018 року. До цього часу ці 3 тижні я відчувала себе як в тумані, нібито не зі мною це все, я майже нічого не пам'ятаю. Я навіть ніякі рішення майже не приймала щодо весілля, бо я нічого не усвідомлювала.
Я знаю.
Зараз я вже розумію, що тоді мені просто був потрібен час, щоб звикнути до нового життя, щоб пристосуватись. Але тоді я плакала на своє весілля, бо навіть соромилась спитати дівчат, яких тато попросив бути дружками на моєму весіллі, застібнути мою сукню. Я відчувала себе дуже самотньо, через це мені було все одно, що там відбувається. Ось такі откровення.
2, 3, go! З Богом.
То був початок моєї депресії і неприйняття свого нового життя. Не подумайте, я любила Ілью і мені подобалось проводити з ним час, ми літали в медовий місяць навіть, але після медового місяця, як то кажуть, починається real life. Реальне життя, до якого я не була готова зовсім. Я відразу завагітніла, і це ще одна історія цікава, але не про неї.
Зовсім.
І до всього цього додався ще токсикоз, незнання добре мови, невміння водити машину, без сім'ї і друзів, в селі десь в центральній Алясці. Я відчувала себе якоюсь покинутою. Зараз мені соромно від того, як я тріпала нерви Ільї, плачучи кожен день зі словами «Я хочу додому, я хочу в Україну». Він, напевно, там думав: «Боже мій, на ком я одружився, хто це така?» З вічно позитивної та усміхненої я стала вічно всім незадовільна. Соромно це казати, але в мене були думки навіть через Росію йти в Україну. Мені здавалося, що саме Аляска винна у всіх моїх проблемах. Я завжди порівнювала своє минуле з теперішнім, всім казала, яка бридка тут їжа, яке все застаріле, нецікаве, коротше, жахливе життя. Я пам'ятаю, як Ілля був навіть згоден переїхати в Україну, треба було тільки дочекатись документи. А я в той час соромилась друзям і родичам навіть сказати, що я вагітна, бо думала, будуть говорити, що так рано. Пам'ятаю, як фотографувалась і обробляла фотографії так, щоб це не було видно.
Видно.
Боялась виставляти свої фотки зблизька, боялась, що люди скажуть, що я покруглішала, я боялась не бути такою, як раніше. Тільки на третьому триместрі я сказала, що я вагітна.
Не.
Не знаю, хто вбив мені ці тупі установи в голову, але ось така я була тоді. Зараз я згадую і думаю, замість того, щоб плакати і хотіти повернути час назад, Катя, робила б ти краще фотосесії, ти була гарна. Джема б раділа зараз від своїх фотографій у тебе в животі. Коли я народила Джему, в мене змінилась одна річ в мені, я відчула, що я вже своя. Я вже відчула тоді, що Іллі родичі – це мої родичі. Народження Джеми якось забрало ту біль, яка з'явилась на весіллі, біль самотності. Вона була така мала, але в мене було таке відчуття, що нарешті в мене є моя кров, моя рідня, моя сім'я, моя подруга. Люди, які росли без батьків, зрозуміють мене добре. Саме тоді я зрозуміла, чому Бог мені так швидко її дав, так несподівано для мене. Тоді не я їй потрібна була, а вона мені, вона була моїм лікарем. Цікаво, але саме тоді я відчула, що в мене є сім'я. Саме тоді я відчула, що в мене реальна справжня сім'я.
Мені здається, з того моменту почалось, так би мовити, моє лікування від депресії. І саме тоді я почала свій шлях до прийняття Аляски. Не думала я, що я буду тут такі откровення казати, але як є. До речі, саме в той час я вперше загорілася Ютубом. Саме тоді почала знімати все для першого свого відео. Але не знаю, з яких причин я не наважилась його запостити, хоча навіть монтувала його. Тож мені знадобилось майже 5 років, щоб я дійшла до того, що я люблю. Це якраз ось ці кадри з першого мого того відео. Я ще тут свіженька, в окулярах. Але знаєте що, можливо, це і добре, що я не наважилась це зробити, бо зараз, наприклад, в мене була б велика російськомовна аудиторія, і тоді мені чаще було б перейти на українську мову. Тож ось, знайшла собі виправдання. 2019 рік був роком, де я шукала свій шлях до прийняття і моєї любові до Аляски. Іншими словами, я шукала щось позитивне там, де я живу. Я досі не мала друзів, сумувала за Україною, але потрішки починала подобатись мені Аляска. Є такий вислів: від любові до ненависті один крок. Ось це про життя на Алясці. Взимку ми всі дружньо ненавидимо цю погоду, а літом хочеться плакати від щастя, як тут гарно. Фото і відео приблизно з того періоду, про який я вам розповідаю. Ще цей рік був особливим тим, що ми намагались подорожувати по Алясці, в нас не було багато грошей, але ми якось десь гуляли. Переломним моментом в моєму житті на Алясці в мене став 2020 рік. Ми вперше поїхали на відпочинок після медового місяця, це були Гаваї, я була просто в захваті. Побачити таку красу вперше – це того варте. Купили машину в Каліфорнії і вперше проїхали з Каліфорнії аж на Аляску цією машиною. Це був дуже цікавий досвід, ми більше тижня їхали ще й з дитиною. Це все було в момент ковіду і багато що було закрито. Через Канаду взагалі нереально було проїхати, але ми це зробили. Взагалі з Каліфорнії в Вашингтон є дуже класна траса, називається 101, і там просто нереальні всі види. Ти їдеш і просто роззіваєш рота, бо такої красоти я, наприклад, ніколи не бачила. Ми там зупинялись дуже часто. Якщо б мене спитали, ти б ще проїхала там, я б тисячу раз сказала так. Тоді через Канаду було дуже тяжко комусь проїхати, нам пощастило, бо наш дім на Алясці і іншого шляху, як через Канаду, немає. І тепер всі ми розповідаємо, що в момент ковіду ми їхали через Канаду, змогли це зробити. Літом, до речі, ми також плануємо так проїхати, але вже в Штати з Аляски, тож хто не підписан, підписуйтесь, будете дивитись на наші пригоди. Ще в 2020 році я побувала вперше в Нью-Йорку, Вірджинії, Вашингтон DC та ще в багатьох штатах. Цей рік був для мене роком пригод та подорожей. Чесно, я вам скажу, так багато, як тоді, ми не подорожували більше. Я зараз згадую, дивуюсь, чому саме в 2020 році ми так багато подорожували.
Мабуть, квитки були дешеві, не знаю. Але для мене цей рік запам'ятався як найкращий рік в моєму житті. Ще в 20-му році ми продали наш перший маленький дім. Прикро, але я не змогла знайти фотографію в своєму телефоні, знайшла тільки старе об'явлення про продажу. Ми продали і переїхали за 300 міль від батьків на південь. Але найголовніше для мене, що в 2020 році я почала змінюватись зсередини. Саме в той час, розказуючи, як завжди, про мінуси Аляски одній людині, ця людина сказала дуже важливі для мене слова. Катя, якщо ти хочеш бути щасливою, перестань жити минулим. Воно пройшло. Так, можливо, воно було чудовим, прекрасним, казковим, але це вже минуле. Намагайся своє теперішнє зробити казковим, живи теперішнім. Життя таке, що не завжди відбувається те, що ми хочемо, але іноді нам треба навчитись прийняти це. А для цього треба не жити минулим. В тебе найкраще, що є, це твоя сім'я. Ти творець свого життя, і тільки в змозі ти зробити його щасливим. Тоді ці слова стали для мене як холодна вода на голову. Ніхто так спокійно, по-доброму мені це не казав. Саме тоді я зрозуміла, що я відповідальна за своє щастя, і з того моменту я почала сама брати уроки з мого життя на Алясці. Другу свою помилку я побачила в тому, що я завжди звинувачувала щось або когось в своїх негараздах. В принципі, це притаманно багатьом людям, і зараз вже спілкуючись з людьми, я можу сказати відразу, чи є в них така проблема. Але люди, ніхто в цьому житті не повинен думати за моє щастя. Іноді ми думаємо і розраховуємо, що хтось зробить нас щасливими. Чи то чоловік, країна, місто, робота, діти, щось повинно зробити нас щасливими. І коли це не стається, ми звинувачуємо всіх підряд. Я такою була, я вважала, що Аляска винна у всіх моїх негараздах, у всіх моїх проблемах. Замість того, щоб зрозуміти, що своє життя будуємо саме ми, ми зриваємось на наших близьких, хто дорожче нам за все. Чому так? Зрозумійте, тільки ми будуємо своє життя і своє щастя. Щастя – це вибір. Можна бути щасливим на вічному холоді чи нещасливим на найгарнішому пляжі світу. Не місце красить людину, а людина місце. І третій урок, який я для себе взяла, це зі своїх мінусів зробити плюси. Я не пам'ятаю, хто саме мені це сказав, але це дуже крута порада на життя. Я довгий час вважала, що Аляска – це жах, це мій мінус. Ось чому всі живуть в нормальних штатах, а я на Алясці. Мені здавалось, що я найневезуча людина в світі, але як я помилялась. Зараз з Аляски, мені здається, я зробила якийсь бренд, я асоціююсь у людей з Аляскою. В мене так багато вас не було б, якщо б я не говорила про Аляску, скількох людей я зацікавила. Мені аж іноді не віриться, в Аляску закохались десятки, сотні людей. Бачите, я зі свого мінусу зробила плюс, це як приклад вам. Ви можете зробити свій приклад, бо все, що ви вважаєте негарним чи, наприклад, вашим мінусом, для когось може бути величезним плюсом, друзі. Все в нашій голові. А це, до речі, ми так святкували моє п'ятиріччя життя тут. Тоді було холодніше, ніж зараз, але все одно цікаво, всі зуби в шоколаді, Ілля навіть не сказав, ну як завжди.
Зараз я люблю Аляску, люблю сім'ю свою, ціню вами і Ютубом, бо ви вже знаєте, це була моя давня мрія. Так, я вже казала, що ми плануємо не завжди тут жити, будемо переїжджати, але поки ми тут, я буду насолоджуватись і цінувати це. Бо знаєте, це не вічне, ми не вічні, і такі маленькі діти не вічні. Тож, друзі, ось така історія мого переїзду і моїх особистих уроків, що дало мені життя тут. Я надіюсь, вам було цікаво, і я дякую за вашу підтримку в коментарях. Я все читаю завжди і відчуваю ваш настрій. Є люди, які дивляться мій канал, але не підписані на мене, тож підписуйтесь. Також в мене є інстаграм, там більше звичайного життя, тож можете і там підписуватись. Посилання буде під відео, а я бажаю вам миру та любові в ваших сім'ях. Ну і, звичайно, друзі, будьте щасливі. Я надіюсь, ви всі в безпеці. Побачимось в наступному моєму відео. Па-па.
О, там щось, походу, йде. Давай, давай. По мене приїхали. Так гарно. Місяць світить. Ну, яка краса. М? Не гарно? <laughs> Як діти граються.